Проведення індексації пенсії на протязі багатьох років це вже як, ну, проводиться завжди в органах Пенсійного фонду. Про індексацію на поточний рік в своїм доповіді і сказав президент нашої країни Володимир Зеленський. Він озвучив, що індексація в березні місяці, звичайно, буде. Який є розмір індексації, я сьогодні не зможу сказати. Чому? Тому що вона залежить від основних показників. Це визначається середня заробітна плата за попередніх 3 роки перед 2025 роком і визначається рівень інфляції у країні на протязі 2024 року. Ну, як завжди, цей рівень складається у нас від 10 до 17%. Я б хотіла ще відмітити, що це, коли ми проводимо індексацію, то збільшується на такі-то відсотки не основний розмір пенсії, звичайно, а залежить все ж таки від страхового стажу і від заробітної плати, яку отримував пенсіонер. Тобто кожного збільшення індивідуальне. Сказати взагалі, наскільки підвищиться, це ми не можемо, тому що залежить від таких показників. Не індексуються ті пенсії, які призначені за останні 3 роки, тому що вони більш-менш вже адаптуються до того законодавства, яке є сьогодні, а індексуються ті пенсії, які назначені більш раніше в терміну. Ті, які призначені в минулому році, то у них буде збільшення на 100 гривень. І максимальне збільшення по проведенню індексації – це 1500 гривень. Да. Це такі умови призначення. Ми вже в лютому, в кінці лютого, на початку березня отримаємо відповідні документи і, відповідно, в автоматичному режимі, знову ж таки, пенсіонерам нема необхідності звертатися до нас, ми будемо робити перерахунок пенсії для підвищення.